Час молюсь за тебе, рідна Україно, мій рідний краю, сьогодні і повсякчас. Як фіміам, нехай молитва лине до Божого престолу повсякчас. Несу до тебе, Боже, Україну, щоб ти її помилував і спас.
Чи знаєш ти, брате, що таке Україна? Це хата батьків на подвір'ї калина. Це кожна людина з українською душою. В синьому небі сонце над головою. Це я з тобою, це наші дівчата. Красун в Україні і справді є багато. Я тобі розкажу про багатство наше. Карпати, Чорне море, що може бути краще? Це наші Куршавелі, це наше Майамі, Буковелі, Крим, вже рідними стали.
Своїми словами тебе закликаю бачити красу рідного краю.
Вище піднімай руки над головою, рухай своїм тілом, якщо згідно зі мною.
З одного боку нашої країни хлопці, і не лише хлопці, кладуть своє тіло за нашу Україну. Ми з вами не можемо бути в стороні, ми маємо покласти нашу душу. Того, що те, що зараз відбувається, це, це війна по всій Україні, не лише з одного боку. Того, що наше керівництво, за яке стояв Майдан, і там хлопці також поклали своє тіло, воно не здатне відповісти щиро. Того, що там дуже багато корупції, там дуже багато обману, нам не розказують всю правду, ту, що є, ту, що є там. І наша з вами зараз завдача – це покласти свою душу і викоренити це, цю неправду, цю корупцію. Ми з вами маємо боротися за те, аби нашим хлопцям давали зброю, дійсно ту, що робить, давали бронежилети, ті, що захищають, а не те, що вони десь знайшли, закупили.
Народи, відривайся під цей біт, хай бринить наше слово на весь білий світ. Америка, Канада, Австралія, Європа, усі танцюють в ритмі українського хіп-хопу. Оу.
Україна, гей, це наша рідна ненька, наша батьківщина, як дівчина гарненька, Київ її серце, Львів її душа.
Вона хоче любові, хоче тепла.
Вона вже твоя від народження твого.
Як можна не любити нашу рідну мову?
Спів солов'я, що чарує красою.
Вона не може бути країною чужою.
Чому ж ти не хочеш приєднатись до народу, яке прагне єднання без заходу і сходу? Підтримай українське, рухай своїм тілом, відривайся на повну, щоб тіло горіло.
Українські народи, відривайся під цей біт, хай бринить Наше слово на весь білий світ. Америка, Канада, Австралія, Європа, усі танцюють в ритмі українського хіп-хопу.
Україна!
Зокрема, Пилипейко говорить, що перебираючи листівки міжвоєнного періоду, він бачить, що в Косові був хор, були пластуни, були різні організації, але всі ці фотографії об'єднуються однією людиною, яка розміщена просто на всіх фотографіях. Це Михайло Горбовий. Ну, починаючи з того, що він був, наприклад, членом Легіону українських січових стрільців. Коли Західна Україна стала незалежною і поляки оголосили їй війну, він пішов одним з перших добровольців в українську Галицьку армію. Перед цим він організовував е, українське життя під час Західно, е, Західноукраїнської Народної Республіки в Косові в якості повітового комісара е, поліції. Згодом е, брав участь у гуцульському повстанні тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли поляки окупували вже Галичину, гуцули не склали свою зброю і продовжили боротися за незалежність. Його саджали, його ловили, він декілька разів об'являв голодовки, тому що для всіх окупантів е, найстрашнішими є ідейні люди. Тобто, якщо зброя важлива, але ідейні люди, пасіонарі, які ведуть за собою, вони є набагато страшнішими за інших. Він організовував косівських пластунів, коли в тисяча дев'ятсот тридцятому році, можливо, знаєте, що таке пласт, така організація була для виховання молоді. Дуже шкода, що її немає зараз. Коли в тисяча дев'ятсот тридцятому році Михайла Горбового, е, коли пласт заборонили, він організував товариство «Каменярі», яке було дуже популярним в Косові.
Сприймайте це як живе слово, як те, що йде від душі.
Поезія досить складна, тому, можливо, діткам буде важко її зрозуміти, але я думаю, ви послухаєте і десь вже пізніше проаналізуєте. Поетика. Поет і брат, безсмертя й смерть, камінним холодом зустрілись, ножами погляди схрестились, ненавистю налите все. Скаже: ну що стоїш, забудь, що предки козаки, а то єдиний рух руки, і ти розтертий жорном влади. Мовчить поет. Мовчання те страшніше грому й блискавиці, хай руки скрешуть пута скриті, ніж те кайдання золоте.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Все ми зможемо, все переможемо!
Е, ми зараз заспіваємо декілька українських пісень. Ви знаєте українських пісень? Хто любить українські пісні? Підніміть руку. О, молодці. Але, на жаль, українських пісень останнім часом у нас по телебаченню дуже мало і скрізь мало. І насправді ось наші вороги зайшли до нас не через кордон Донецького-Луганську, а через телебачення і через радіо, саме перше. Тому що зараз війни відбуваються в голові. Ну і ми так вирішили, що варто поспівати українських пісень, можливо, почуєте, можливо, вам сподобається.
Хтось та й вродився з нас нещасливо. Я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Затріпочуть хоругви крилами, запорізький лунатиме марш. Неодружені ми із милими, цілий полк незаручений нас. Незаручені ми із милими, цілий полк неодружений наш. Помолюся і в путь, як водиться, треба йти до чужих вже сторон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Коли вдарять нараз із мушкетів, загуде полковий тулумбас, дух мій, діво, тоді вже відлетить, аж на січ в Україну до нас. Дух мій, діво, тоді вже відлетить, аж на січ в Україну до нас. Хтось та й вродився з нас нещасливо. Я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Дякую. А друга наша пісенька буде.